Ця людина під час окупації допомагала через Інгулець вивозити, переправляти наших людей. І цих людей там просто тисячі, як мені казали. Лодками через Інгулець і нашим військовим допомагав, гуманітарну допомогу туди перенаправляли. Кожна людина, яка робила гарні такі важливі, дуже серйозні речі, буде оцінена відповідним чином. Я вам щиро дуже дякую, дуже радий привітати вас особисто, пожати вам.
Оце самий важкий місяць був квітень. Люди, саме більше ми переправляли за один день 123 чоловіка через річку. Це двома лодками. Ну і травень місяць. Це йшли люди багато. Високополя, Ольгино, Новопетровка. Навіть з Новоніколаївки було 5 чоловік. В общем, десь іменно біженців переправили 2200, 2300, ну в таких пределах. Ну і таких ми переправили, що в Зарічне із Зарічного чоловік, ну, до 700-800. А іменно гуманітарної допомоги, що держава виділяла, ну, хлопці, тонн 10. Їх ніхто не вважав, привозили по 100 ящиків, по 80. І ми задавали вопрос, ну, як ти насмілився? Кажу, ну не я, не ти, не другий. Ну комусь то однаково щось треба було, понимаєш? Велике спасибо голові фермерського господарства Ольвія, Безверхньому Петру Євгеновичу, який виділив трактор, камазовський прицеп, трактор «Фендт», і вивозив із Зарічного в Орлово людей. І велика подяка жителям Зарічного. Людей на ніч ложили, ну як, спати, топити, їсти, це все. Староста в їх молодець, Тетеря Олександр Валентинович, він займався цим.